6 червня в Україні відзначається професійне свято журналістів. В цей день всі охочі мають нагоду привітати тих, завдяки кому дізнаються про останні новини, з ким діляться своїми проблемами і розповідають про власні досягнення. Напередодні свого професійного свята представники усіх видів засобів масової інформації зійшлися на турнірі «Що, де, коли», щоб позмагатись в кмітливості, інтелекті, ерудиції та дотепності. Усю правду про розумові баталії з середини знає учасниця команди метикуючих обласного телебачення «Галичина», член Люм'єр Ліги Галина Філіпова.
Мабуть, важко заперечити твердження, що журналісти, інтелектуали, ерудити і взагалі допитливі люди. Правда, робота у нас не завжди однаково цікава, але стараємось бути об'єктивними, якщо не завжди виходить, вибачайте. А що журналісти найактивніші у суспільстві, цього не заперечить ніхто. Майже кожна редакція сформувала команду і виборює звання «най-най-най».
Журналісти наші постійно працюють і в вихідні, і в будні, і ввечері. Ну, коли деякі заходи є, деяке що стається, журналіст тут як тут. А власне якихось таких заходів спортивних, ну, будемо вважати, що це розважальних, що це є інтелектуальна гра. Таких нам в нашій, принаймні, області цього бракувало.
У Калуші, Долині та Городенці створені свої команди, які не пасують перед обласними.
У нас збірна команда Долина і Городенко. На фінальну гру ми вирішили об'єднати команди, щоб їх зміцнити.
Мозок журналіста не повинен запливати жиром, серце черствіти, а душа спати. Активність журналістів лише на користь громаді, а що, де, коли дуже стимулює до життя.
Тут пізнається загальна, ну, будемо казати, ерудиція, вміння мислити, співставляти, аналізувати, моніторити якісь питання.
Команда головного управління МНС в області «Новачок» грають лише вдруге, але вже відчули смак інтелектуальної боротьби.
Наша буденна робота пов'язана постійно з ризиками, постійно зовсім з іншими і емоціями, і переживаннями, і зовсім з іншими враженнями. Тому нам дуже приємно, що ми беремо, у нас є такий момент відволіктися і подумати зовсім в іншому напрямку.
Богині радіоефіру команда сильна, дружна і відповідальна.
У нас кожна по черзі готує питання, ми збираємось дуже душевно, тому що це обов'язково або кава, або чай, або щось таке, навіть може бути легеньке, щось таке, заохочувальне. І, безумовно, граємо, отримуємо масу задоволення.
Рушієм і розбурхувачем ідей «що, де, коли» в області був і є Володимир Макаров. Ми безмежно вдячні йому за невтомність і небайдужість.
У грі Журналіст має показати всім, що він вищий. Тому що сьогодні, коли, наприклад, грають, можливо, ну, там не зовсім професійні команди, то журналіст, от вона така істота, який попадає в будь-яку ситуацію і він відчуває себе професіоналом. От він зараз грає, значить він професіонал і грає достатньо цікаво. Ну, у вас хороша команда, Галичина – це взагалі так.
Турнір завершився, нагороди роздано. Зі святом, дорогі метикуючі колеги!